Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 1 вересня, і я вітаю усіх бабусь, дідусів, батьків з тим, що наші діти пішли до школи, а також хочу подякувати захисникам і захисницям за те, що вони мають таку можливість. Перший день осені, перший дзвоник, і він не тільки для дітей до школи, а й для нас, городників та квітникарів, каже про те, що осінь вже на порозі, і ми повинні думати про свої рослини, повинні планувати усі роботи для того, щоб підготувати наші рослинки до зими. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти, які роботи я буду проводити з трояндами саме у вересні, для того, щоб гарно підготувати їх до зими. Саме зараз я буду проводити підживки своїх троянд для того, щоб ось ці молоденькі пагони швиденько визрівали і готувалися до зими. Підживки буду проводити по квітучим трояндам. І саме зараз, тому що якщо ці підживки осінні проводити у жовтні-листопаді, то вони почнуть діяти, коли троянда буде вже у сплячому такому стані. А ми проводимо саме зараз, незважаючи на те, що троянда квітує, хоча вважається, що на квітуючі троянди підживки ми не робимо. Для того, щоб пояснити ці дії, які я буду робити зараз, у вересні, я повинна вам сказати, яка схема підживок у мене на трояндах. Ну, класична схема. Ви розумієте, що весняні добрива – це багато азоту, потім, коли вже троянда закладає свої бутони, пуп'янки, вносимо фосфорно-калійні добрива, коли вже бутон практично вже готовий відкриватися, більше калію додаємо, і так усе літо. Обрізали троянди після першої хвилі квітування, знову вносимо азот для того, щоб троянда наростила свою зелену масу, заклала бутони. Потім знову вносимо фосфорно-калійні добрива і на осінь вносимо фосфорно-калійні добрива десь вересень-жовтень. Це ще не все. Ще і обробки від хвороб шкідників, а також треба вносити не тільки макроелементи, але і мікроелементи. Це класична схема. Чесно, такої класичної схеми я не дотримуюсь, тому що, ну, по-перше, не маю стільки часу, щоб тільки за трояндами доглядати так ретельно. Це по-перше. І по-друге, вона відозмінюється, ця схема, в залежності від літа нашого, від весни, від осені. Наприклад, В цьому році і в минулому році була така спека, що внесення будь-яких добрив на троянди не мало б ніякого сенсу, тому що вони потерпали просто від спеки, знаходилися в стресі, і вони однозначно не могли засвоювати ті добрива, які ми повинні були вносити. Цю класичну схему я дуже-дуже спрощую. Ранньою весною, коли я підживлюю свій газон, ось аміачною селітрою, наприклад, під дощ просто розкидую її по газону, я і під троянди, і під інші свої квіти також її вношу. Потім вже фосфорно-калійні добрива я вношу от на момент бутонізації у комплексі з іншими макро- та мікроелементами. Я беру комплексне добриво весняне для квітучих рослин, розвожу і поливаю свої троянди. Потім протягом літа, десь раз на 2 тижні я роблю полив троянд і з поливом вношу зелене добриво або настой курнику. Оце і все підживлення моє за літо. А зараз осінню, ось саме в вересні, я трішечки попрацюю зі своїми трояндами для того, щоб вони скоріше визріли свої ось ці молоденькі пагони, які вони гарно наростили за літо, для того, щоб ці пагони перезимували. Це я вам показую троянду Свані, ґрунтопокривну троянду. Вона красуня, квітує безперервно ціле літо. Ось яка вона гарна. Цей кущ знаходиться зовсім на сонці-сонці, тут не буває ніколи навіть на півтіні. Бачите, від спеки листячко трішечки пожовтіло, але воно пожовтіло нижнє листя, яке вже повинно опадати, а молоденьке ось таке зелене, красиве. Так от, саме осінню для швидкого визрівання пагонів я буду вносити також комплексне добриво з формулою 5, 19, 20 або навіть 24, де більше за всього калія, а також невелика кількість азоту. Ви скажете, ну як же ж, восени не можна давати азот, але я читала, і це практикую вже не перший рік, читала, що азот повинен міститися навіть у невеличкій кількості в осінніх добривах, тому що без нього не засвоюються основні макроелементи. Також це добриво повинно містити в собі різні мікроелементи. І дуже добре, якщо там буде міститися бурштинова кислота, наприклад, або інший антистрес. В цьому році я почала користуватися добривами «Чистий лист», це укорінювач, а ще не купила осіннього добрива. Чим мені подобаються ці добрива, це не реклама, але мені ви пишете в коментарях, чому я не називаю виробників добрив. Тут чим мені він сподобався? По-перше, це добриво добре розчинне, воно розчиняється без осаду, гарно розчиняється, а також має дуже багато мікроелементів і в тому числі бурштинову кислоту. Тут цей склад, це весняне добриво, я ще раз повторююсь, знайду або чистий лист, або жива земля українських виробників, ось з формулою тою, яку я вам сказала. Невелика кількість азота, 5, 19, 24, наприклад. І буду розводити у воді і поливати свої троянди. Перед поливом, що я обов'язково роблю? Я вичищаю кущ, прибираю опале листя і заголюю нижні частини стебла від листя, для того, щоб воно знизу не тягло хвороби. Якби, да? Випилюю ось ці старі сухі пагони. Це не осіння обрізка, це така санітарна обрізка. І я вважаю, якщо зараз прибрати ось такі великі пагони, старі, сухі, троянда краще загоїть рани зараз, коли ще така сонячна погода, немає зайвої вологи, ніж потім там в жовтні вирізати ті пагони і дощі постійні можуть бути, тому я прибираю це зараз. Ось вичистила кущ, чекаю дощика. Якщо немає доща, проливаю свою троянду, а потім вношу це комплексне добриво. Якщо постійні дощі, наприклад, у вересні і у жовтні постійні дощі, і немає можливості внести під корінь таке добриво, можна пройтися або по листу, або можна зарихлити це добриво навколо своєї троянди. І з постійними дощами, коли воно вже чавкає, то під корінь ми не ллємо, а ось це добриво розчиниться. І чому я це роблю на початку вересня? Тому що за вересень вже поживні речовини підуть у троянду і почнуть працювати. Розвожу я ці добрива чітко за інструкцією, якщо під корінь там є дозировка, якщо це по листу. От чому мені подобаються оці два виробники, що я вам назвала, там вони прописують повністю з повагою до нас, повністю дозування усіх компонентів вони прописують. Іду до своєї ґрунтопокривної троянди Аспірин, я її вирощую як таку невеличку плетисту троянду. Хочу показати вам ще одне добриво, це екоплант, який містить фосфор, калій, а також багато мікроелементів. Оце добриво я вношу як пізньо-осіннє добриво, просто там невеличку жменьку на великий кущ, довкола троянди у пристовбурове коло зарихлюю в землю. А потім ще на зиму я їх вкриваю чи компостом, чи добре таким перепрілим перегноєм, як і утеплення, і як добриво. І оці добриво, і екоплан, який вноситься пізньою осінню, і компост перегній вже будуть добривами на наступний сезон. Окремо хочу сказати про молоді троянди, щойно посаджені або посаджені в цьому році, вони не підживлюються. Ось у мене в цьому році з'явилися штамбові троянди. Чому вони не підживлюються? Тому що при посадці ми внесли усі необхідні добрива у посадкову лунку. А як усі знають, що нестача поживних елементів шкідлива і їх надлишок також шкідливий. Тому перший рік після посадки троянди не підживлюються. Ще раз хочу вам показати мою красуню троянду Христофор Колумб. Вже і сонце сіло, і цикади заспівали, а я ніяк з вами не наговорюся. Я розказала вам свою схему підживлення троянд. Звичайно, вона не ідеальна, вона змінюється з кожним роком, тому що і погода міняється, і час чи є, чи нема. В коментарях прошу, пишіть, можливо, зауваження до мого відео, можливо, слова підтримки та подяки. Буду дуже вдячна. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па!